Мої вітання, слава Україні! Сто сімдесят дев'ятий урок. І сьогодні у нас знову перевірка знань. Сьогодні згадаємо інфінітив і герундій. Але спочатку давайте перевіримо переклад, домашнє завдання. Він виглядав так, ніби закохався. He looked as if, as though he had fallen in love. Або можна сказати, he looked as if he were in love. Відповідно, будуть різні часи. Вже, вже закохався чи був закоханим. Вона говорила так, ніби боялась. She spoke as if або as though she were afraid. Вони поводились так, ніби були вдома. They behaved as if чи as though they were home. Джейк відчував себе так, ніби захворів. Jake felt as if чи as though he had fallen ill. Так само, як в першому реченні, можна сказати as if he were ill. І знов будуть різні часи. Якщо захворів до того, вже буде past perfect. Якщо був хворий, тоді, відповідно, відчував, був хворим, одночасні дії, і тому he were ill. Нагадую вам, що особливо в письмовій англійській мові дієслово to be норм, ну, дуже часто нормально ставиться в формі were після as if, as though, в нереальному порівнянні. Таке враження, ніби ми повернулись в минуле. It looks as if чи as though we have returned to the past. Шосте речення. Вчитель говорив так, ніби бачив мене в перший раз. The teacher spoke as if чи as though he saw me for the first time. Лора вибачалась так, ніби скоїла злочин. Laura apologized as if чи as though she had committed a crime. Він тремтів так, ніби побачив чудовисько. Щодо тремтів, тут краще обрати дієслово tremble. Зазвичай так, коли людина тремтить від страху, то tremble. He was trembling as if чи as though he had seen a monster. Побачив до того, тому had seen. Вона мовчала, ніби не знала, що сказати. Одночасні дії. She kept silent, або she was silent, as if чи as though she didn't know what to say. Вона поводилась, ніби була підлітком. She behaved as if чи as though she were a teenager. Повторюю, ще раз звертаю увагу на форму were. В розмовному мовленні, звичайно, можна сказати she behaved as if she was a teenager. Це нормально, але в письме, писемній мові, особливо коли ми впевнені, що нереальне порівняння, тобто вона не була підлітком, а поводилася як підліток, то нормальна форма she were a teenager. Сподіваюсь, ви впорались, і помилок в формах дієслова не було. Отже, сьогодні у нас тест десять речень, і я пропоную вам обрати форму або інфінітива, або герундія. Після кожного речення я роблю паузу, ви робите вибір, потім я даю правильний варіант. Поїхали!
Після suggest е, вживаємо інгову форму, а не інфінітив, правда? Тому I suggested going in my car. Друге речення. Вона не схвалює те, що я в цьому році е, залишаю навчання. Після approve, нагадую, approve of somebody doing something, ми вживаємо герундій, а не інфінітив. Тому правильний варіант: she doesn't approve of me leaving school this year. Третє речення. Значення тут не забудь зателефонувати мені, коли приїдеш. Коли після remember дія спрямована в майбутнє, тобто не забудь щось зробити, ми вживаємо інфінітив. Remember to call me when you arrive. Інгова форма вживається після remember, коли ми згадуємо щось, що було в минулому. Четверте речення. Я ніколи не забуду, як я чув цю музику вперше, в перший раз. Правило з forget так само, як з remember. Якщо дія спрямована на майбутнє, то буде інфінітив. Якщо ми говоримо про минуле, буде інгова форма, герундій, як в даному прикладі. Да? Я ніколи не забуду щось, що було в минулому, те, що я чув цю музику в перший раз. Тому а, правильний варіант I'll never forget hearing this piece of music for the first time. Герундій. П'яте речення. Я ніколи не шкодував, що кинув коледж. Те саме правило і після regret. В основному після regret ми, ми вживаємо щось, говоримо про те, що щось було, тому ми шкодуємо про минуле. І тому, як правило, після regret в більшості випадків, оскільки ми говоримо про минуле, ми вживаємо інгову форму, як в цьому прикладі I never regretted dropping out of college. Нагадую, що інфінітив після regret вживається, коли ми говоримо про зараз, і це, як правило, формальні листи, які починаються з жалем повідомляємо вас, що те-то, те-то, те-то. Наприклад, що вас не взяли на роботу. І тоді це буде we regret to inform you that. І далі по смислу. Шосте речення.
Ми не можемо дозволити собі в фінансовому смислі, да? не, не вистачає грошей поїхати за кордон цього літа. Нагадую, що після afford ми вживаємо інфінітив, а не герундій. Тому правильний варіант we can't afford to go abroad this summer. Сьоме речення. Вона мріє мати, ма, мріє мати свій е, власний бізнес. І е, нагадую, що після dream ми вживаємо герундій, може бути прийменник of або about, але не інфінітив. Тому she dreams of running her own business. Восьме речення. Він не може не подобатись. Нагадую, що після can't help ми вживаємо герундій. You can't help liking him. Дев'яте речення. Тобі не важко говорити людям свій вік? Ти не проти говорити людям свій вік? Після mind інгова форма, тому do you mind telling people your age? Не інфінітив. І десяте речення. Чи ти домовився, чи домовилась про зустріч з ним? В цьому смислі після arrange тільки інфінітив. Have you arranged to meet him? Ну, поставте собі оцінку. Ми закінчили тест. Пам'ятаєте шкалу, да? Якщо ви зробили дев'ять-десять речень правильно, тобто припустились лише однієї помилки, або взагалі не зробили помилок, поставте собі відмінно. Якщо ви зробили вісім правильно, тобто максимум дві помилки, це добре. Якщо сім правильно, тобто максимум три помилки, це... Ні, і шість, вибачте, да, і шість. Тобто максимум чотири помилки – це задовільно. А, якщо були проблеми з цим, нагадую, що раджу вам повернутися до відповідних уроків на інфінітив і герундій, ще раз їх пройти, ще раз повторити, щоб у вас вибір форми не викликав проблем, щоб ви робили це автоматично. Правил тут ні, ну, правил тут мало. Взагалі, вживання інфінітиву чи герундія є, звичайно, такі правила, які я вам розказував, як після remember, forget, regret, але часто ми просто знаємо, як це називається, керуванням дієслова. Тобто ми знаємо після цього дієслова, як, наприклад, approve, да? Ми знаємо, який прийменник, або dream, наприклад, і яка форма далі вживається, інфінітив чи герундій. Це просто треба запам'ятовувати. Це, це не стільки граматика, як лексика. Якщо тест був для вас корисним, поставте лайк, мені буде дуже приємно, напишіть щось в коментарях. А я вам дякую теж за увагу і до наступної зустрічі.